Добрий день. Мене звати Ігор, це компанія джі ес Comfort System. Сьогодні ми, ми робимо розпаковку італійського генератора фірми Active. Відразу можна побачити, ось є партія, і наскільки все якісно, навіть упаковка, кожен, кожен генератор йде з такою ось фанерною накладочкою, для того, щоб вам було його сто відсотків він був якісний і при транспортуванні не поламався. Зараз ми відкриємо одну коробочку і подивимось. Якось обережно можна. Вже відкриємо. Що це дійсно Італія. Є ось всі наклейки про те, що він італійський. Що ми маємо все іще перекладено так от скотч. І так, що ми маємо? Генератор, відразу є інструкція, ну, англійською, італійською, українською нема, ну, перекладемо. Дуже докладно, можна все читати. Далі знімаємо ці штучки. Навіть можна от подивитися сама коробка, хоч і з, з картону, але є такі спеціальні ось ручки пластмасові, тобто якість дуже висока. Тепер відкриваємо саму коробочку. Ага, навіть скотч італійський, що просто так не рветься. Значить, обережно розрізаємо. Ось бачимо сам генератор. Дуже якісно упакований, виконання дуже гарне, все чітко, зрозуміло. Відразу ми бачимо всі його технічні параметри. Є напруга двісті тридцять, п'ятдесят герц. три. От що дуже важливо, в ньому три кіловати. Зараз зазвичай іде на два і шість, тут три робоча rated і максимальна три і один. Бак іде на сімнадцять літрів. Бак з такими спеціальними ребрами жорсткості, щоб було більш довговічно. Також от є інструкція, як його запускати і так далі. Як запускати навіть і як припиняти роботу. Ось можемо трошки ближче. Ось є старт і фініш роботи. Ось три тисячі вісімсот. Значить, в упаковці йде, я так розумію, тут колеса. Не будемо відкривати. Тут іде транспортувальний набір. У деяких фірм він також окремо продається, у нас є відразу. Ось такий набір. Значить, тепер сам генератор. Зараз ми його якось нажмемо паузу. Давайте.
Значить, навіть такий невеличкий генератор, але італійської фірми, обладнаний, як вже сказав, інструкцією. І також у нас є екран, спеціальний вбудований екран, де ми бачимо вольтметр, частоту, час роботи і індикатор масла. Розетки бачимо також європейські для звичайної роботи. Тут є розрив мережі, є вмикання-вимикання, також є для підзаряджання на дванадцять вольт. Відразу не, не треба збирати, є ручка з такою накладкою гарною для транспортування, як я вже казав, колеса йдуть ось в коробочки. Не будемо просто розпаковувати, щоб люди отримали нормально запакований генератор. Дуже якісне виконання у всьому. Він яскравий, гарний. Запуск іде, отут у нас ручка спеціальна така гарна, ергономічна, брати добре. Фільтр повітряний, кранік, як у всіх генераторів для подачі палива. Інструкція по маслу, знову таки треба заливати окремо мастило. Тут все всередині можна подивитися закрито, знову таки нема зайвих впливів там будь-чого. Ось. Тобто це генератор вищого рівня, скажімо так. Ну, Італія — це дуже гарна техніка. Тому, будь ласка, вони ще є, ось можна побачити, що є на складі, можна замовляти. Для приватного використання або невеличкого бізнесу це саме те, що треба. Дуже дякую, до побачення.